Давай.
Зустрілися три Матвії. Ой, три Маквіна. Один каже, що це його поїзд, і другий каже, що це його, і третій каже, що це його поїзд. Потім вже приїхав Франческо і сказав, ні, це мій поїзд. Потім е, приїхала Гонка і сказала, це мій поїзд. Потім приїхала іще одна мат- е, машина і сказала, це мій поїзд. А потім найгірший Маквін приїхав і сказав, це мій поїзд. Потім приїхав Сирник і сказав, це мій поїзд. А потім сказав, а потім приїхав я. Я. І теж сказав, що це мій поїзд. Е, поїзд. І сказав Маквін третій. Може, ми устроїмо перегони, хто виграв, того і, і як то називається, і поїзд. А хто програв, і всі інші, хто програв, е, і всі інші, вони сідають у його поїзд. Добре? Добре. І всі. А звідки будемо їхати? До куди? Будемо їхати до... До, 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 до дверей.
Ей!
Хто перший приїхав, того і поїзд. Це не каже. Давайте я скажу.
Вас як звати?
Ей, тату.
Ви теж учасник команди? Чи ви тільки зуби наставляєте? А, ще язик є. Ага. Ой-ой. Страшне чудіще. А ви хто?
Але це буде в інтернеті. От і кажемо, ем, сирник. На старт, увага, руш! І каже, приберіть цей поїзд! І поїзд. І всі їдуть. Ха-ха-ха! А цей хе-хе-хе. А потім вони. Маквін приїжджає, і другий Максимило. Приїжджає, і третій, і четвертий. Франциско, потім він, потім він їде, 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 скоро, скоро, скоро. Маквін відганяє всіх. А Маквіни, Маквіни, Маквіни виграють, виграють, виграють. Маквін цей у нас забуває фініша. Але його великий до нас доганяє, маленький перемогу. Потім ця, потім все. І лопає машини. Не, і вони двоє тут зупинились. А ми пішли вперед. А Їде, їде. А тепер він їде, їде, їде.
Рибка.
І Маквін, а потім знову. Всі Маквін. Давай, Маквін, пока!
Ой, ей.
Потім цей.
Там треба.
А всі ні. І всі. Це і троє сказали, це наш. Поїзд приїхав, Маквіни. Один Маквін тут сів, вони сіли ззаді. От тут сіли. Один, а потім другий. А оці всі ззаді сіли.
А мій, а мій.
А це ні, бо це ще йому ще не участвував. Всі ззаді сіли. І поїзд поїхав. Тюх-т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 юх. І бачить поїзд. Тут остановка. І зупинився. І ще Мак приєднався до них.
І ще одне.
До нього сів оцей. Потім от приєдналися далі.
А отой.
Пове переконай.
Пора закінчувати історію.
Цей. І ще не виключай, будь ласка. Цей, цей, оцей, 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 оцей.
Воно само виключиться.
Вони всі поїхали.
Та дивись, та дивись.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Та дивись, що воно мало.
Чух-чух. А потім ще приєднався цей, цей, цей.
Та
Ого.
Цей, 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 оцей, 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 оцей.
сніг воно все займає.
Ну, хто переміг, покажіть.
І перемогла.